Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам пропоную помандрувати до весняного лісу і подивитися, що роблять дикі тварини у лісі весною. А для цього закрийте оченята і уявіть, що ви вже у весняному лісі. Прислухайтесь до звуків лісу, а потім ви мені розкажете, що ви почули. А зараз, малята, я загадаю вам загадку, а ви спробуйте відгадати, про яку пташечку тут іде мова. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо обдививсь, засміявсь і поселивсь. Хто це, малята? Кому ми на дереві робимо хатинку? Хто до нас прилітає ранньою весною? Так, ця пташечка називається шпак. Подивіться, будь ласка, якого він кольору? Чорного. А ще шпаки бувають сірого кольору. А як зветься його домівка? Вірно, малята, його домівка зветься шпаківня. А зараз я загадаю вам загадку про іншу пташечку. Спробуйте відгадати, як вона називається. З лісу в ліс перелітає, там, де сяде, там співає. І кладе яєчка у чужі гніздечка. Що це за пташечка, яка кладе свої яєчка у чужі гніздечка? Правильно, це зозуля. Подивіться й на неї, яка вона гарна пташечка. А ще в нас є пташечка, яка теж прилітає до нас весною, і спробуйте відгадати загадку про неї. Швидко скрізь цей птах літав, безліч мушок поїдав. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Що це за пташечка, яка швидко літає, безліч мушок поїдає, будує гніздечко своє в нас за вікном, а зимою в нас вона не залишається. Ось подивіться, як називається ця пташечка. Правильно, це ластівка.
А зараз, малята, я загадаю вам останню загадку про пташечку, яка повертається до нас весною. Рано вранці ця пташина заховалась в кущ калини і веселу запальну грає пісню чарівну. Як називається ця пташечка? Хто для нас співає рано вранці і гарно-гарно співає? Так, це соловейко. Подивіться, будь ласка, і розгляньте цю пташечку. Ось ми і побачили птахів, які повернулися до нас весною. А де зараз живуть ці птахи? Хто готує їм будиночки? Зазвичай птахи будують собі самі будиночок. Птахи збирають сухі, тоненькі гілочки і несуть їх хто на дерево, а хто під дах будинку будувати гніздо. Зроблять гніздечко ніби кошик, а збоку пролазку залишать. Через пролазку травички нанесуть, постелять м'яку підстілку в гнізді, знесуть туди яєчка і сядуть пташенят висиджувати. Ось як поводять себе пташечки навесні. Закінчилися морозні й холодні дні, і деякі тварини змінюють свої шубки. Які це тварини, малята? Так, це зайчик і білочка. Кінець зими – це найважливіша пора для звірів. Усіх тварин закінчуються їстівні запаси, тому вони живляться молодими бруньками, зеленою травичкою. Прислухайтесь, хто шарудить? Десь чути рикання? Як ви гадаєте, хто це прокинувся від зимового сну? Це ведмідь. А ще від зимового сну прокинувся їжачок. Весною у тварин народжуються діти, дорослі звірі доглядають за ними, захищають їх, далеко не відходять від своєї домівки. Спочатку маленькі дитинчата живляться тільки молочком своїх матусь, а потім дорослі звірі вчать їх здобувати їжу самостійно. Малята, а які ще звірі живуть у лісі? Давайте я вам загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати, про кого ця загадка. По полю гасає, овечок хапає, людей лякає. Хто це? Так, це вовк. А ось ще одна загадка. З гілочки на гілочку стрибає, грається, спритна і проворна, а не птах. Хто це, малята? Хто стрибає з гілочки на гілочку? Так, це білка.
Біжить він по долині у сиренькій кожушині. Так, це зайчик у сіренькій кожушині бігає по долині. А ось ще одна загадка, спробуйте відгадати, про кого вона. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Ця загадка про нашу руду лисицю. І ось остання загадка, спробуйте відгадати, про кого вона. Повзе, повзе, голочки везе. Про кого ця загадка? Це їжачок, це він везе голочки. Ось такі зміни відбуваються у лісі весною. Малята, давайте згадаємо, як називаються птахи, які прилітають до нас весною. Це шпак, зозуля, ластівка, соловейко. Що ж відбувається в житті диких тварин з настанням весни? Правильно, вони прокидаються, міняють свої шубки на більш легкі, линяють. Світлі шубки вони міняють на темні. А у багатьох з них з'являються дитинчата, за якими вони доглядають, учать їх пристосовуватися до життя в лісі. Малята, мені так сподобалось сьогодні мандрувати з вами по весняному лісі. А вам сподобалось? Розкажіть, будь ласка, своїм батькам або меншим братикам, сестричкам про те, що ви нове дізналися про звірів або про птахів. Дякую вам і до побачення!